Я знала, де вас шукати. Ну як тобі? Ох, на руки побіжало, бачиш, ні? А. Дівчата, всім привіт! Починаю дане відео зі сніданку. Він у нас у всіх різноманітний. Це порція доньки. Тут гречка, сосиска, авокадо. Я собі захотіла бутерброд з авокадо і з відбивною. Вона відбивну вже не схотіла, вже наїлася. І порція сина, як завжди, він у нас унікальний в їжі. У нього тостовий хлібчик і дві сосиски. Зараз снідаємо, трошки чекаємо. Сьогодні п'ятниця, син не пішов у школу, тому що була повітряна тривога. <coughs> Доньки у школу на одинадцять сорок, тому зараз поїмо, зберемося, відвеземо її в школу і поїдемо із сином по справам. Сьогодні візьму вас трошки з собою. Показую вам сьогодні, що наготувала. Тут у мене котлетки. Куряче філе в мене одне було. Хотіли вони нагетси, але вирішила все-таки котлети я зробити, бо ті нагетси вже набридли. І тут у мене, о, ще останні три штучки досмажуються. Тому будуть їм котлетки. Тут є макарончиків, так небагато, геть зовсім трошки я зварила маленьку кастрюльку. А тут артек. Ось так, з вершковим масличком, така вона Смачна. Я вже пробувала, дуже смачна. І гвоздь програми. Головний у моєму сьогоднішньому меню – це печінковий тортик. Як бачите, він соковитий. Я на цей раз піджарки не пожаліла, там є прослоєчка, я потім вам покажу, морквочка з цибулькою. Тут прикрасила зелена цибуля, жовточок, білочок. У мене трішки було замороженої петрушечки, щоб таке, ну, красиве було. Такий великий вийшов. Коротше, я задоволена. Зараз буду приступати до обіду. А тут дістала дріжджі, розморожую. Не знаю, у мене там є дві груші, є декілька яблук, мабуть, зроблю їм, щоб в школу з собою було. Е- рогаликів завтра спечу з яблуками і з грушами. Нехай тут розморожується, а завтра буду пекти. А можливо, ще й вечором, не знаю, побачимо, як карта ляже. Тому ось таке в мене готування. Сьогодні субота, мабуть, спечу все ж таки завтра, щоб було і на школу їм. Ось так от. Всім приємного апетиту! Зараз буду готувати рис з овочами в мультиварці. Тут я відправила вже дві столові ложки олії і шматочок вершкового масла. Зараз беру ось таку суміш, яку я купувала. Висипаю сюди, трішечки її приобсмажую, тоді додаю рис, посолила, там спеції додала, накрила мультиварку і нехай собі воно готується. Буде у нас сьогодні рис з овочами. Ось таким чином виглядає ця суміш. Тут спаржа, морква, кукурузка, трішки цвітної капусти і щось, здається, пару перчин, але щось якось скучнувато. Зараз додам ще те, що в мене є в морозильці. І зі своєї морозилки я ще додала ось таку брюссельську капустку і додала перчик. Зараз його закриваю, нехай трошки протушкується, тоді додаю спеції, рис і буде нам смакота. Ось таку засипала я вже сюди, як бачите, рис. Залила це все водичкою, додала одну е, листочок лаврушки, посолила, трішки приперчила, приперчила, додала чайну ложечку спецій до плову, все залила, зараз закриваю і нехай воно собі потихенечку доходить. Ось такий в результаті в мене вийшов рис з овочами, він розпадається, розсипається такий апетитненько, пахне на всю кухню, тому обідо-вечеря у нас така корисна і смачна е- частина готова. Тут паралельно в мене смажаться курячі ніжки. Зараз я їх гарно обсмажу з обох сторін. І тут в каструльці я вже приготувала е, таку подушку із цибулі, трішки гірчичного порошку, два лаврушечки. Е, зараз цю курку обсмажу, викладу сюди, залью трішки води і протушу. Вирішила сьогодні курицю робити таку. Не зажарену сильно, а таку трішки протушену. До рису буде саме те.
Дівчата, всім привіт! Сьогодні е, вирішила зробити рогалики із яблуком і грушею. Було у мене там дві грушки і штучки три яблука. Я його все помила, шкірку зрізала, покришила, додала одну столову ложку цукру, е, дві столові ложечки води і зараз його поставила, щоб воно таке обм'якло, покарамелізувалося трішечки. А тут паралельно вже в своїй старезній мисочці я нагріла молоко. Зараз додам сюди борошно, додам сюди цукор, сіль, дріжджі, е- що там ще? Вершкове масло. Ну, зараз я вам поетапно буду показувати, що я додаю, а вже там пропорції я залишу в інфобоксі під відео. Так, на пів літру молока я додала грамів тридцять-тридцять п'ять дріжджів, додала три столові ложки з горкою цукру, щіп, дрібку солі. Зараз це все розмішую, щоб дріжджі розтанули. Додаю одне яйце, засипаю борошном і вимішую до консистенції, покажу якої. Ось до такої консистенції я довела тісто, воно ще липне до рук, воно не, не так гарно вимішано, як має бути, тому що я зараз буду вливати сюди десь сто мілілітрів розтопленого вершкового масла і вводити вже його, замішувати тісто, яке має піднятися. Тому зараз вливаю сюди вершкове масло, починаю вимішувати, тоді показую вам консистенцію. Тісто має бути е, живеньким, але воно не має пливсти. Ось такою консистенцією в мене вийшло тісто, воно не липне до рук за рахунок того, що там вершкове масло, і зверху я помазала вершковим маслом, але воно таке живеньке, м'якеньке. І ну, якщо воно таке вийде у вас, то тоді і булочки, звісно, піднімуться також красивими, будуть пухкими, а не такими забитими, дубовими, що ними можна цвяхи забивати. Тому зараз я ставлю це тісто, накриваю полотенчиком, ставлю його, нехай розстоюється в тепле місце. Е, варенько, вірніше, як варенько, не варенько, а оці п'ятихвилинне моє е, тушкування яблука і груші, воно вже готове. Я не робила багато, тому що я хочу трішки зробити рогаликів і трішки хочу зробити просто булочок по типу плюшок, там я не, не знаю, можливо, ще щось придумаю, таке красиве там видивлюся в інтернеті. Тому варенько це моє, аля варенько простиває, це ставлю зараз, нехай підходить, а сама приступаю до е, подальшого готування нашого меню.
Two thousand years later.
Ось таку красиво піднялося в мене тісто. Боже, яке гарне. Зараз його трішечки обімну і буду готувати вже перші рогалички. Бачите, як падає. Падає, падає повільненько.
Ну і ось такі в результаті у мене вийшли булочки. Це звичайні, без нічого. Просто я їх яєчком змастила, присипала цукром трішки, а це вже рогалички. Вже ми спробували, діти спробували, я спробувала, м'якенькі, пухкенькі, достатня кількість начинки. Дуже-дуже смачні, всім сподобалися. Можна буде, в принципі, такі робити, тому що я переживала, що мій син з яблуками не буде. На цьому, в принципі, буду закінчувати дане відео. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Слава Україні!